Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам гарну квартиру в центрі міста Ужгород за адресою вулиця Загорська, 20. Вона має 115 квадратних метрів і 4 кімнати. Також в цій квартирі є прекрасна система, це чудова система зараз, особливо під час війни. Це автономне опалення, не тільки газове, але є ще й свій особистий індивідуальний камін. Так, розкажу відразу, що тут у нас є. Прихожа 10 квадратних метрів, зона східців 5 квадратних метрів. Далі санвузол 4,6 квадратних метри. Ось. В санвузлі розміщується пральна машина автомат, сам туалет, гарні шафки щоб для зберігання. Далі сушилка для рушників, сушарка для рушників, умивальник, дзеркало. Йдемо далі. Розташування таке, що заходимо в квартиру праворуч туалет, прямо по курсу кухня. Тут вітальня, також можна зайти через кухню, і камінна зала, або ж ще одна кімната, або ж вітальня, як хочете, так і називайте, як хочете, так і використовуйте. Значить, в прихожій є місце для роззування, для того, щоб розутися, скласти своє взуття. Також відразу шафа купе для верхнього одягу, шафки для різних речей. І йдемо, запрошую на кухню. Кухня буде дещо переплановуватись, вже замовлено нові меблі. Ось так вона виглядає зараз. Кухня 9 квадратних метрів. В принципі, спланована гарно, багато світла, багато місця тут. Є повсякденний обідний столик. Зараз покажу вам планування, як буде виглядати кухня, уже яка замовлена. Вона буде в світлих тонах, тобто не буде оранжевого кольору, помаранчевого, буде білий колір і стільниця буде сірого кольору. Ось так буде виглядати кухня. Ось планування до неї. І що ще скажу, що ось ця вся плитка буде замінена на білий колір. Ось так. Ще раз покажу кухню загальним планом. Тобто заходимо ліворуч холодильник, далі посудомийна машина, мийка, піч, електропіч, ні, то газова піч і газова плита. Також є УВЧ плита. УВЧ піч, перепрошую. Йдемо далі, попадаємо в вітальню. Вітальня також простора. Є гарний свій особистий балкон. Вітальня 13,6 квадратних метрів. Ось так виглядає. Зараз зроблю більш-менш, щоб було зрозуміло. Тобто ми заходили сюди, і тут у нас кухня. Кухня плавно переходить у вітальню.
Знаходиться стіл, гарний такий диванчик маленький. І далі двері, через які ми виходимо в коридор. Заакцентую увагу на тому, що також в вітальні є свій власний балкон. Ось так гарно він виглядає. Зараз ми з вами на нього потрапимо. Такий балкон гарний, зелень кругом, краса, центр міста. З дітьми де гуляти, поруч кав'ярні, АТБ, все, що треба. Така краса. Далі запрошую до камінної зали. Ось у нас відразу при вході камін з такими цікавими дизайнерськими рішеннями. Тобто камін функціонуючий, система вся працює гарно. Ось так. Камін функціонуючий, тобто в будь-якому разі, навіть якщо не буде світла, а якщо не буде світла, є акумулятор, він також іде в комплекті з квартирою на 1,5 кВт. Тобто в будь-якому разі будете мати собі і світло, і тепло в будинку. І так, про камін і про енергонезалежність я вже сказав. Камін залишається, камін іде в комплекті. Також попередньо казав, що в подарунок буде йти акумулятор 1,5 кВт, тобто у вас буде енергонезалежність. Окрім цього, ще й в будинку є газ. Продовжуємо далі огляд цієї кімнати. Значить, як я вже казав, гарний Г-подібний диван, шафа, плазмовий телевізор, торшер для нічного читання книг наших прекрасних українських письменників. Далі по вікнах. Вікна нові, металопласт, 6 камер. Також цікаве рішення з цією стіною. Також досить така цікава стеля. Ось така кімната, ми з вами її переглянули. Камінна кімната, можна так і назвати. І зараз запрошую вас на другий поверх. Східці виконано з ясена. Це у нас дерево натуральне, ясен. Ось так воно виглядає. Також всі двері на другому поверсі зроблено з ясена. А тут наразі розміщується дитяча кімната на два спальних місця. Тобто тут дітки граються, вчать свої уроки, виконують домашні завдання. Три гарних масандрових вікна. Це все утеплено, зроблено гарно. Там санвузол, тут кімната. Також, як будете вже на перегляді, покажу вам, що знаходиться за цим склом, а там щось цікаве. Тому чекаю на перегляд. Значить, ось така кімната у нас. Там східці на перший поверх. Запрошую до спальні.
Також три гарних вікна. Компанія Fakro, до речі. Ось москітна сітка. В кімнаті у нас є також телевізор, є гарна шафа, є чудовий диванчик. Ось також сюди йде димохід від каміна, тобто також ця частина буде прогріватися. Ось така гарна спальня. Велика. Також зараз вас ще раз зорієнтую по квадратурі другого поверху. Ця кімната у нас має 24 квадратних метри. Далі. Спальня має 26 квадратних метрів. Тобто місця тут просто більш ніж достатньо. Про цю місцину це вже особисто при зустрічі покажу, що за тими дверима скляними. Тут у нас ще один санвузол на другому поверсі. Тобто в квартирі два санвузли. До речі, квартира розміщується на третьому поверсі. Так, тут у нас ванна. Зараз зачиню двері показати, ще раз вам покажу. Умивальник, дзеркало, санвузол, ну і всякі такі штучки для зберігання речей особистих. Ще одна рушникосушарка. Ось така гарна квартира, 115 квадратних метрів в центрі міста Ужгород, вулиця Загорська, 20, з автономним своїм опаленням газовим, з чудовим гарним каміном, з енергонезалежністю, тому що в комплекті також йде акумулятор 1,5 кВт, з чудовим розміщенням, з гарним плануванням. До речі, ще вам розкажу, що тут буде замінено одну велику шафу на другому поверсі і замінено кухню. Всім дякую за перегляди. Чекаю вас на зустрічі. Пишіть, дзвоніть. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.